Маємо в наявності дуже великий вибір ґрунтофрез. Це у нас фрези Агротрак, метр п'ятдесят робоча. Так вона йде метр шістдесят, робоча рівно метр п'ятдесят. Уже посилені стоять ножі на двох болтах. Ось бачимо. У нас тут шестерні. Потім маємо китайські фрези розміром метр сорок, метр п'ятдесят. Далі маємо фрези Шахтіман. Ось була нова поставочка, підвезли нам фрези Шахтіман. Теж вони йдуть повністю зібрані. Вже стоять з ножами. Всі фрези комплектуються карданами. Залишилася ще фреза одна SOLIS, кого цікавить. Також сьогодні отримали картоплесажалку, е- картоплекопалка. Картоплекопалка є транспортерна. Це у нас вібраційна. Маємо транспортерну. Також маємо в наявності мульчер виробника Сербія. Захват один і п'ять з карданом. Кого цікавить, телефонуйте. Багато навісного обладнання підвезли. Плуги всі є в наявності. два двадцять, два двадцять п'ять, три двадцять п'ять. Кого цікавить. Отримали навісне, тож, кого цікавить, телефонуйте, приїздіть. Велика кількість міні-тракторів в наявності з кабінами, без кабін, нові китайські, нові індійські, БУ японські трактори. Все є в наявності. Кого цікавить, телефонуйте. Міні-Агро Кропивницький. Зараз покажу наш номер телефону. Ось наш номер телефону і наш сайт. Всім гарного дня!